Жінка розквітає тільки з тим чоловіком, який її не порівнює. Ваша дівчинка не копія. Вона унікальна історія своєю ніжністю, своїм темпом, зі своїм характером. У неї є речі, які можна побачити тільки тоді, коли ти дуже уважно дивишся. У неї є маленькі звички, міміка, посмішка, те, як вона поправляє лагідно волосячко, або коли дивиться дуже сором'язливо вбік. Це її світ, це її цінність. І коли ти порівнюєш її, навіть у думках, ти вже прокрутив у голові, що ти ніби недостатня. Порівняння вбиває найцінніше – її природню енергію. Воно змушує її сумніватись, закриватись і захищатись. Замість цього побач у неї те, що виділяє саме її. Говори про дрібниці, визначай її малесенькі перемоги, підтримуй її кожну хвилинку. І саме тоді вона розквітне. Не тому, що ти її хочеш поміняти або порівняти, а тому, що це її бажання розкритися перед тобою.